Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. Говоримо сьогодні про головні події п'ятниці. У студії для вас працює Людмила Труфан, тож про те, що вразило найбільше, розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 492-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 3 пункти управління, 2 райони зосередження живої сили, радіолокаційну станцію та 13 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 560 російських окупантів. Також ворог втратив 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 1 засіб ППО, 6 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 5 автомобілів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм. Головному сержанту Новіцькому Василю, військовослужбовцю військової частини А-3029, останню шану віддали у селі Нижні Станівці. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Чи доходять кошти, виділені з державного бюджету на якісні медичні послуги до буковинців? Таке питання зацікавило голову Національної служби здоров'я України Наталію Гусак. Тому вона приїхала до Чернівців із робочим візитом. Чим закінчилась зустріч із керівниками медичних установ? Далі у сюжеті. Якісна медична допомога чи наживання на здоров'ї буковинців. За перше півріччя Національна служба здоров'я України виплатила на лікування буковинців 2 мільярди гривень.
Просила журналістів, щоб більше розповідати доступні ліки. І тут у мене знову
Втім, у медичних закладах нашої області продовжують брати кошти за лікування онкології, інсультів та інфарктів, а також ряду інших послуг, які повинні бути безоплатними. Відтак, аби прояснити ситуацію, голова структури зустрілася з керівниками лікарень та головами територіальних громад.
виявилося, що багато з них, будучи навіть власниками цих закладів, Вони до кінця не розуміли, за що сплачує Національна служба здоров'я України, чому їм керівники жаліються, що якогось фінансування не вистачає, і чому в їхніх лікарнях до цих пір беруть гроші з пацієнтів за лікування, за діагностику, що є неприпустимим порушенням договору з Національною службою здоров'я України.
За словами Наталії Гусак, багато скарг надходить від мешканців обласного центру щодо ненадання допомоги або ж вимагання коштів за послуги.
Ми сьогодні домовилися.
Зокрема, йдеться про Чернівецький діагностичний центр та Чернівецьку обласну клінічну лікарню.
Якщо договір не виконується з іншої сторони, якщо порушується зі сторони закладу, то Національна служба здоров'я України не оплачує за таким договором і також має право розірвати договір або запросити повернення коштів. І що в такому випадку винна не Національна служба здоров'я України, а не ефективний менеджмент, тобто керівник.
А от топ-1 у рейтингу таких закладів стала Вижницька багатопрофільна лікарня.
А я сьогодні мала можливість послухати, що там не просто хамське відношення до пацієнтів, там зовсім медична допомога не безоплатною є, КТ, яке ми спільно з вами відкривали колись, показували рентген, вони не працюють безоплатно, за словами пацієнтів. І коли я це все з власнику говорила, власник розвів руками і сказав, а що я можу зробити з таким керівником, він мені достався в спадок.
У таких випадках буковинцям радять звертатися на гарячу лінію Національної служби здоров'я України за номером 1677 та повідомляти про кожен із інцидентів. А керівники громад та управління міста Чернівці обіцяли бути більш уважними щодо персоналу медичних закладів області та не допускати подібних порушень надалі. Людмила Труфан, Максим Білоткач, теми дня, ТВА. З 1 липня в Україні скасовують карантин та режим надзвичайної ситуації, який ввели через пандемію коронавірусу. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, боротьба з COVID-19 дала можливість українським службам розробити відповідні механізми реагування, що допомогло під час широкомасштабного вторгнення Росії.
Тепер відповідаємо на нові виклики, озброєні новими методами та підходами. Дякую медикам, які всі ці роки самовіддано боролися з пандемією та зробили все, аби мінімізувати її наслідки.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України «Укрпошта» випустила чергову марку, присвячену звитязі Збройних сил України у боротьбі з російською навалою. Тож детальніше про символізм марки та її тираж розповість Тетяна Дубіцька.
30 червня, у річницю звільнення острова Зміїний, Укрпошта випустила марку «Головне управління розвідки Міністерства оборони України». Оксана Микитюк займається філателістикою вже 20 років, тож не могла пропустити таку важливу подію, адже ця марка повністю відповідає тематиці, яку вона колекціонує.
У мене є своя специфічна тематика, але, безумовно, з початку війни до цієї тематики долучилися ще й марки, присвячені Збройним силам України.
Даний конкретний випуск, він для мене важливий особливо, тому що він присвячений і моїй тематиці. Я колекціоную сов на марці, особливо все, що стосується символізму сови. І от в даному випадку на штемпелях, на емблемі нашого ГУР і так далі сова представлена як мудрий птах з мечем. Окрім того, тут є зазначено ось лозунг «Мудрий пануватиме над зірками». І таким чином цей випуск, він особливо тішить мене як колекціонера, він задовільняє зразу дві потреби – і патріотизм, і донат. 7 гривень з кожної марки на потреби ЗСУ, і ще й моя тематика.
Головне управління розвідки – це служба, про результати роботи якої можна говорити лише з плином часу, але безсумнівно її працівники вкладають величезний внесок у майбутню перемогу України в боротьбі з російськими окупантами.
Сьогодні можна говорити про Маріуполь, вилазки наших розвідників, про Азов. Сьогодні можна говорити про аеродром Енгельс на території нашої, на території Російської Федерації. Завтра ми ще будемо знати більше про звитяги цього підрозділу.
Це дійсно ті хлопці, яких ми не бачимо, але це ті хлопці, які роблять ту надзвичайно небезпечну роботу і надзвичайно в самих таких важливих місцях для України, щоб там прорвати оборону, щоб нанести ворогу більше шкоди, щоб отримати якусь додаткову інформацію, яка поможе нашим Збройним силам в майбутньому зробити ті необхідні наступальні кроки, щоб визволити нашу країну від російського загарбника. Це краще з кращих.
Тираж марок 1 мільйон 75 тисяч, а вартість блоку 150 гривень. З кожної марки 7 гривень спрямовуватиметься на придбання засобу помсти Росії за розв'язану війну.
Всі благодійні випуски ми витрачаємо що на ЗСУ, що на передостанню ми присвятили і направили на благодійність. Перед тим Укрпошта через фонд, відповідно, направляла благодійні внески від продажу марок на відновлення шкіл і комп'ютерних класів в Ірпені, в Бучі, Іванково Київської області.
Укрпошта запустила в обіг також конверт першого дня, маркований конверт і поштову картку, а матеріали для цього надало керівництво Головного управління розвідки. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Дружина з інвалідністю та перебуває на консульському обліку в Німеччині. Прикордонники виявили військовозобов'язаного чоловіка, який хотів виїхати за кордон з підробленими документами. Так ухилянта затримали у пункті пропуску Мамалига. Під час перевірки довідки, виданої Генеральним консульством України в Гамбурзі, охоронці з'ясували, що така не видавалась. А малу гербову печатку та підпис підробили. Повідомлення про ознаки кримінального правопорушення направили до Нацполіції.
Від рентгенівського сканера нічого не приховаєш. Прикордонники Чернівецького загону зупинили порушника, який намагався незаконно вивезти з України товари. Подія сталася у пункті пропуску Мамалига. Громадянин Молдови повертався додому з України на Ауді. Під час огляду авто прикордонники виявили приховані в ніші для інструменту багажного відділення дієтичні добавки. Через приховані 120 упаковок препаратів громадянину Молдови довелось далі подорожувати пішки, адже автівку у нього вилучили. Операція «Акциз». У Чернівцях поліція ліквідувала підпільний цех з виготовлення фальсифікованого алкоголю. У приватному будинку та торгово-складському приміщенні в обласному центрі поліцейські виявили систему з виготовлення алкогольних напоїв. Правоохоронці вилучили понад 2000 літрів спиртовмісної рідини на загальну суму майже 835 тисяч гривень. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Я бажаю вам гарного настрою. На все добре.